Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Сьогодні, у світлі Божого Слова, ми пороздумуємо над таким запитанням: як пережити обман чи зраду друга? Друг – це дуже близька нам людина. Саме тому несправедливе ставлення до нас від нашого друга може принести нам біль, а особливо важко є тоді, коли ми можемо бути зрадженими нашим другом. Що допоможе нам пережити можливу зраду близької людини та залишитися вірними Господу? Перше. Молитва до Бога, у якій ми всю нашу біль розповімо Господу. І сам Господь дарує силу пережити такий важкий життєвий момент. Згадаймо нашого Господа Ісуса Христа в час, коли Юда зрадив нашого Спасителя за тридцять срібняків. В момент, коли Юда привів озброєних людей для того, щоб вони схопили Христа, Господь Ісус так промовив до свого зрадника: «Друже, чого ти прийшов?» Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія двадцять шість п'ятдесят. Зауважмо, Христос не називає Юду зрадником і не зневажає його. Натомість Господь Ісус назвав його другом. Коли ми читаємо Євангелію, то ми бачимо, що перед цією зрадою Юди Христос, наперед знаючи про неї, провів час у молитві, в якій Ісус Христос, як Син людський, вилив своє серце перед Отцем Небесним. І ангел Господній додавав йому сили. Про це написано у Євангелії від Луки двадцять два сорок три. Дорогі слухачі, якщо ми пережили зраду близької людини, і нам є дуже важко, то не занепадаймо духом, але вилиймо всю біль нашого серця у щирій молитві перед Богом. І Господь дарує нам сили пережити цей важкий момент, а також Господь утішить та укріпить нас.
Друге. Прощення. Щоби Господь благословив нас, то як би нам важко і боляче не було через зраду нашого друга, проте нам необхідно його простити. Так говорить Господь через Євангелію від Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то і Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Якщо ми щиро простимо нашого зрадника, то Бог благословить нас подібно, як Господь благословив Йосипа, котрий простив своїм братам, які продали його в рабство. А батькові брати сказали, що Йосип помер. Йосип простив своїх братів, і Бог був з Йосипом. Коли Йосип став правителем у Єгипті, то брати прийшли до нього купити їжу в час голоду. І Йосип так промовив до них: Ви задумували на мене зло, та Бог повернув це на добро. Про це ми читаємо у книзі Буття п'ятдесят, двадцять. Йосип простив своїх братів. Поступімо так і ми. Дорогі брати та сестри в Господі, простім нашого зрадника. І те, що наш зрадник задумав на нас зло, наш Господь поверне нам на добро і рясно благословить нас. Амінь.